Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про танки, які можна придбати по trade-in. До речі, сама подія триватиме з двадцять дев'ятого січня до восьмого лютого. Так ось, щоб не розглядати всі ось ці машини, просто сформуємо список п'яти кращих, такий собі суб'єктивний топ п'ять. І сюди відразу без роздумів потрібно додати об'єкт сімсот три варіант два. Це у нас новинка, яка має непогану захищеність та рухливість як для свого рівня, також у танка чудова стабілізація, але із мінусів варто виділити ка ве ен в мінус п'ять градусів, які значно ускладнюють гру від рельєфу. Навпаки, чудово себе почуває на умовному Вестфілді чи Ель-Халуфі Бізон Т Ц сорок п'ять, адже у нього ка ве ен мінус десять, і додаємо непогану захищеність башти як для восьмого рівня. За власним досвідом можу сказати, що у танка жахлива стабілізація, і особливо це відчувається, коли доводиться стріляти з дистанції двісті п'ятдесят метрів та вище. Тому якщо ви берете цей танк, то радив би ставити на нього мінімум трофейний стабілізатор. І традиційно для італійського представника Бізонте має систему дозарядки. Якщо ж ви шукаєте важкий танк, але уже з класичним барабаном, то тут значно цікавіше виглядає Somua ес ем. Він має п'ять снарядів, триста альфи наносить кожен, тобто з одного заходу ми можемо зняти ІС три на восьмому рівні, який не використовує загартування. Броні не так багато, хоча танки шостого-сьомого рівня і деякі ББшки восьмого рівня він відбиває. З обладнання сюди радив би ставити дві збірки, це загартування турбіна-стабілізатор або вентиляція турбіна-стабілізатор, якщо ми будемо працювати, наприклад, на Прохорівці чи Малинівці. Також цей топ однозначно входить п'ятдесят Т П прототип, і серед П Т САУ варто звернути увагу на джі сорок десять нуль вісім. Минулого разу, до речі, був непоганий варіант з Скорпіоном. Так ось джі сорок десять нуль вісім має барабан на чотири снаряди, з цього барабану потенційно можна зняти тисячу двісті одиниць шкоди. Мінус – це ка де самого барабана, адже воно складає сорок чотири секунди. Коли ти граєш в бою, який триває п'ять-шість хвилин, це нормально. Якщо бій типовий турбач три-чотири хвилини, то ми ризикуємо залишитись без нанесеної шкоди. В цілому, мій суб'єктивний топ виглядає таким чином. Ще раз повторюсь, це об'єкт сімсот три варіант два, джі сорок, Бізонте, п'ятдесят Т П і Somua ес ем. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал і в коментарях, звісно, хотілося б побачити ваші думки стосовно нового trade-in. З вами був ArKos, всього найкращого.